Чоловікам за їх гендерними особливостями, за їх гендерним навантаженням, як я люблю говорити, доволі легко оцінювати ризики. І робити це дуже аналітично, логічно. Вони дуже чітко оцінюють ризик без зайвої тривожності. Вони розуміють, коли можна дитині полізти на дерево, на якийсь там парканчик, або перестрибнути через калюжицю, чи не перестрибнути. І вони до цього відносяться дуже легко, спокійно, набагато легше і так далі. Тому вони дають простір дитині для розвитку, в якому немає такого страху або тривоги, яка буває притаманна жіночому гендеру. Ну, це теж дуже просто пояснюється, тому що жіноча біологія, вона має такий біологічний, суто біологічний зв'язок з дитиною. А материнство – це суто біологічний інстинкт, батьківство – це соціальний інстинкт. Тобто це більш виважений і більш аналітичний, і такий більш, я б сказала, як гелікоптер в'ю, да, такий зі сторони, з різних сторін, більш виважений. Жінці в силу певних причин буває досить важко врегулювати з дитиною ці моменти, де можна, спробуй, але я боюся, але не бійся і так далі. Тому в цьому плані, да, чоловікам краще.